Щодо цих вистав «Гамлет» і «Ромео і Джульєтта», що ми робили, я зараз дивлюсь на них досить критично, але що там було добре, вони були... Е... Ростислав Любомирович, вітаю вас. Я зараз буду критикувати вашого Гамлета і Ромео. Да, але...
Я би тобі не радив у Великодню вівторок таке робити, але дивися вже, ризикни.
Да. Да, да, це, ну, загалом це старовинний психологічний репрезентативний театр, уже не актуальний, і Ромео і Гамлет. Але що було добре, що для українського театру, який не пережив сценографічний поворот, наші далі режисери, у них є дві форми вистави. Вистава великої сцени, вистава камерної сцени. Інших просторів вони не знають. От Ростислав Любомирович вирішив трошки піти вперед, і він залучив різні простори. Цей Гамлет відбувається в підвалі, і це дуже теж для нас ще цікавий підвал, тим, що двадцять п'ятого, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми всі опинилися в тому підвалі. Туди евакуювали Міністерство культури, там був Ткаченко, куча кінематографістів, режисерів. От всі сиділи в тому підвалі і думали, що робити в ці перші складні часи. Але я, правда, щасливий, що у Ростислава і його команди вийшло зробити Шекспірівський фестиваль, і він далі буде. Це дійсно дуже важливо, про Шекспіром говорити з європейцями, так само, як, не знаю, за допомогою Гьоте, за допомогою Баха, за допомогою Моцарта, доводити, що ми існуємо і що Україна – це Європа. О, і е, дуже важливо, що це в місті, де Ю, Юрій Андрухович зробив такі важливі переклади, власне, Гамлета, сучасні, дуже круті, які ми всі любимо, які самі по собі теж твори мистецтва. Це чудово. І також Юрій Андрухович був залучений безпосередньо до навіть репетиційного процесу, і така відбулася певна синергія. Це круто.